Сьогодні, 2 лютого 2023 року, заняття в середній групі з логіко-математичного розвитку, тема заняття «Суміжні числа в межах трьох». Доброго ранку, малята, і дівчатка, і хлоп'ятка. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай думають голівонька. А я вам зичу доброго ранку, доброго дня. Дітки, мене звуть Марія Іванівна. Сьогодні у нас заняття з математики. І ми сьогодні з вами будемо рахувати, а також я вас познайомлю з поняттям суміжні числа або числа сусіди. До нас сьогодні, дітки, в гості завітала дівчинка, а звуть її Катруся. У дівчинки є ананаси, дітки, і вона хотіла б їх порахувати, але не вміє цього робити. І вона дізналася, що ми з вами вміємо гарно рахувати, та завітала до нас. Дітки, допоможемо Катрусі? Так, я знаю, ви вмієте гарно рахувати. Спочатку я вас познайомлю з поняттям суміжні числа або числа сусідів. Ви знаєте, що у всіх людей є сусіди. Також числа мають сусідів. Це попереднє та наступне за ним число. Давайте спочатку порахуємо, скільки ананасів у нас на верхній смужечці. 1, 2, 3. Так, 3 ананаси. І їм відповідають циферки 1, 2, 3. Числа 1, наступне число, дітки, число 2. І воно і є сусідом числа 1. Числа 2, попереднє число – це число 1, а наступне – це 3, тобто 1 і 3 – це числа сусіди числа 2. У числа 3 попереднє число – це число 2, і воно є його сусідом. Тобто 2 – це сусід числа 3.
Давайте ще раз. Числа 1, наступне число число 2, і воно є його сусідом. У числа 2 попереднє 1, наступне 3, тобто число 2 має сусідів 1 та 3. Числа 3 попереднє число 2, тобто воно є сусідом числа 3. А зараз ми порахуємо на нижній смужці всі ананаси. Рахуємо ми зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Катрусю зрозуміла, як ми рахуємо? Ми рахуємо завжди зліва направо. Дітки, Катруся наша хоче йти додому. Є декілька стежинок, але вона не знає, по якій їй йти, щоб швидше прийти додому. Допоможемо Катрусі? Так, у нас є три смужки: червона, зелена та синя. Нам необхідно визначити, які з них однакові, а які різні. Ось ми накладаємо синю смужку на зелену. Вона заховалася. Тобто синя та зелені смужки однакові за довжиною. А тепер ми подивимося, яка смужка є найдовшою. Так, червона смужка виглядає, тобто червона смужка довша, аніж синя. А якщо синя та зелена однакові за розміром, то червона смужка довша, ніж синя та зелена. Якою доріжкою ми порадимо Катрусі йти додому? Так, короткою, і вона швидше прийде додому. Дітки, а зараз ми пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Нам необхідно порахувати фрукти або овочі і знайти зайву картинку. Це ту картинку, в якій не буде така ж кількість овочів або фруктів. Подивіться на першу картинку. Яка картинка тут зайва? Так, тут зайві сливи. Так, огірок у нас один, груша одна та персик один. Тому картинка зі сливами зайва. Порахуйте ягідки та овоч. Яка картинка є зайвою? Так, помідор. Чому? Так, тому що ягідок у нас всіх по дві, а помідор у нас один. Тому ця картинка є зайвою. Подивіться тут, яка картинка зайва. Так. Малин скільки у нас? Так, три. Помідор, баклажан, перець. Всіх по одному, тому картинка з малинами є зайвою. А на цій картинці що зайве, діти? Так, немає зайвих, тому що у нас груша одна, слива одна, апельсин один та картопля одна. Всіх порівну. Дітки, наша Катруся дуже задоволена, ви їй дуже допомогли. Ви порахували ананаси, розповіли їй, якою доріжкою їй йти додому, щоб швидше прийти. А також познайомили її з числами сусідами або суміжніми числами. Вона вам каже: до побачення. Дітки, Катруся пішла короткою дорогою додому, а ми кажемо один одному до побачення, до нових зустрічей.